Доброго дня, доброго ранку всім людям добрим, доброї волі. Вітаю вас з Днем Перемоги, з Днем пам'яті. Вчора, 8 числа, 8 травня, у нас в Україні відмічають це свято, але вчора в мене не було можливості поїхати, то я зараз поїду до пам'ятника. Так, а що я хотіла? Ага, я хотіла ось сюди виїхати, тому що отак я хотіла виїхати на цю сторону. Почую круг. Це хто гавкає? Так, все, пока. Давай. Бабушка осталася вдома. Поїхали. Сюди краще раз. І не потрібно то коло. Знаєте, прохолодно сьогодні, дуже прохолодно. Натягла свою модняву куртку з Тему, яку після 4 раз одягання викидати потрібно. <laughs> Ну нічого, що ж. Як кажуть, таке не скажу, що дешева рибка, то дешева юшка якось і не підходить сюди. Сьогодні така погода. Вчора було сонечко, вчора прямо дійсно було свято. Сьогодні дощ, така пасмурнота. Нічого. Поїду я не туди, я поїду до свого біля Дормаш. Біля того пам'ятника, про який я вам розповідала, що там є і квітковий магазин поруч. І... О, дощ починається. Там такий пам'ятничок, де ми несли варту, коли я була маленька, коли я була піонеркою. Я це так гарно пам'ятаю, нічого не змінилося. І оце туди я дуже часто заходжу і кажу: Алла вже така, а все інше, сам монумент, все стоїть. Все, ну, там трішки плитка так якось пішла, так, все добре. Ого, розсади жінка накупила у людей. Боже, от така помідори усіх в цьому році так попереростали. Ой, їх треба тільки лежачи буде робити, тільки лежачи. От таке. Я сьогодні теж буду садити помідори, ви вже, мабуть, а ні, ви ще не бачили цього відео, ви ще не бачили відео, як мені Наташа. Ну, Наташа, знаєте, якось так не називається. Як ж у неї? А що в мене це тут не працює? У неї в Фейсбуці і в Тіктоці Флора Фантазії називається канал. І вона мені передала помідори. Боже, як вона розповідає про свої рослинки, як вона розповідає. Вона прямо, знаєте, видно, що жінка всю душу все вкладає. Ой, це окремо. <laughs> Це все окремо.
Так, ходімте, зайдемо, купимо квіти. Ви знаєте, що я ось не розумію, навіщо оці бордюри білить? Оцей соціалістичний, блін, якийсь показник. Нахрен оце їх білить, скажіть, будь ласка. Воно ж все одно витриться. От я цього не розумію, чесно. Гарно ось є. Тут квітковий магазин, зараз зайдемо. Куплю гвоздички. Бачите, квітів дуже багато. А взагалі купують квіти? Вчора і сьогодні ходили люди до...
Вчора ходили, сьогодні гвоздичку купують.
Ходили, так? Да?
Ну.
Да, дякую вам. Я теж хочу сьогодні піти, бо...
Так що такий легенький. Ну, і вона любить обшикувати її, просто орошати звичайною тепленькою водичкою.
Дякую вам велике. Ага, це така гарна жіночка.
Да.
Ось оце ж такі квіти. Я кажу, о, я теж таке купила. І вона мені розповіла, як за ними доглядати. До побачення вам.
До побачення.
Гарного вам настрою і багато покупців, і нормально.
Дякую. Навзаєм дякую.
Угу, до побачення.
До побачення.
Приємно так розмовляти, якщо такі нормальні, приємні люди. Перев'язала мені вона стрічкою. Ходімте, підемо. Взагалі, чесно кажучи, для мене от гвоздика – це квітка саме пам'яті якось, не знаю чому. То, що вона чоловіча, а то, що давайте тут підемо по цій алейці, воно прямо поруч. Ви знаєте, чесно кажучи, от я кожен раз підходжу, в мене такий клубок в горлі за те, що просто зараз така бідна, що так все вийшло з цими ветеранами, з цією перемогою. А бідна з тим, що як швидко біжить життя. Як же воно швидко біжить. І дощ починається, але нічого. Я одягну зараз капюшон. Мені здається, оця плитка була тоді ще. Тільки дерево це було менше. І це дерево було менше. Вічна слава героям, полеглим у боях за свободу і незалежність нашої батьківщини. 39-45 рік.
І оце отут, тут трішки, звичайно, обшили оцим новим таким габро. Тут був камінь, як на тому он пам'ятнику. І це на оцьому кутку, отут, отак стояли ми, піонери, стояли і несли вахту пам'яті полеглим героям. Це було 50 років назад, навіть більше. Вічна пам'ять героям. Тут написано, бачите, прізвище: старший сержант, молодший лейтенант, гвардії рядовий, гвардії молодший лейтенант, лейтенант, лейтенант. Це вже зроблено більш вже сучасне. А оце, це пам'ятник, який він був, як він був зроблений, так він і є. Я не скажу вам, поховані тут люди, не поховані, я цього не знаю. Це треба історично подивитися. Не пам'ятаю я вже просто. Ну, мені здається, що тут поховані, саме в цьому місці поховані. Гарно зроблено, що тут люди раніше сиділи. Раніше це було таке свято. Але все, дивіться, ухожене, працює техніка, зелене господарство працює. Все гарно. Так, що це за... Ой, слава Богу, скоро помощь. Господі, я думала, що це йде, їде, на щиту везуть. Лежіть, ви зробили дуже багато. Але якби ви зараз встали, то не знаю, що було і як би було. Вічна вам пам'ять, вічна повага. І ми ніколи не забудемо подвиг, який ви зробили. Хочете до центрального ще пам'ятника проїхати? Ну, давайте проїдемося. Добре, вже ми тут. Давайте проїдемося до центрального. Ой, ось так на душі. Ну, раніше, як ото йшла хода, то йшли з центральної вулиці, йшли тут, заходили сюди, а потім йшли далі. Це у нас, не сказати, не центральний пам'ятник, де завжди проходять міські там мітинги. Але ніколи не проходили мимо, щоб там не покласти квіти.
Так що їдемо до нашого центрального пам'ятника. Знаєте, нам так повезло, ми повністю попали на зелений. Ось я піднялася скільки вверх, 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 зелений, зелений, зелений. Так, зараз ми тут трішки перестроїмося в правий ряд, отак, бо тому що нам треба тут десь далі припаркуватися. І сходимо. Ви подивіться, яка холодрига, це просто жах. Зараз я теж тут зайду, куплю гвоздички. Більший магазин, звичайно, тут центральне на замовлення, яке ви відправляєте. Зараз я візьму, тут, бачите, такі рожевенькі. Все, ходімте. Дивіться, такі гарні квіти, прямо наче не живі, а такі красиві. Ходімте. Так пахне тут гарно. Знаєте, що я вам скажу? Ну, теж, як кажуть, фінансовий тут крок чи як. Там по 30, 35, тут 40. <laughs> Тут 40. Тому що поруч людей багато, людей багато приходить. Нічого. Вон дивіться, як гарно пішла жіночка і двоє онуків. Просто ще маленькі, будемо казати, і несуть квіти. Боже, як тут холодно. Як я закуталася, це просто жах. Вітер такий і такий холодний, що це просто жах. Вчора, можливо, тут якийсь мітинг був, я не знаю. Раніше тут сиділи на цих лавочках ветерани, тут мітинги, що музика грала. А зараз не до музики. Але по квітам, які лежать у підніжжя пам'ятника, видно, що людей було багато. Ось дивіться, принесли. Півники купили там, але не важливо, які квіти несете, важливо саме відношення. Ось молодець бабуся, вона привчає онуків. Бачите, як гарно. Одне, що не горить вогонь, але я думаю, що це все пройде. І все буде добре.
Царство небесне всім. Ходімте, просто не хочеться не, ну, вообще, взагалі, не про що балакати. Слава, вічна пам'ять і вічна подяка. Ось дивіться, теж молодь іде, молодь. Ой, Боже, Боже. Липи тут, каштани. Красиво. Я пам'ятаю, як цей пам'ятник відкривався. Зараз ми глянемо, в якому році, але я так гарно пам'ятаю, тут було забором отак загороджено все. І раніше сюди, отут, де ото троянди, отут, там був басейн. Басейн, і там плавали риби, молодята обов'язково сюди в нас от фото, хто заміж виходив, тільки я ж не тут заміж виходила, всі мої родичі, мій брат. Отут біля цього вічного вогню весільні фотографії, тому що обов'язково приїжджали, клали квіти, віддавали, як кажуть, дань і поверталися далі на весілля справляти. Але потім щось з рибами там сталося і зробили клумбу.
Але я дуже гарно це пам'ятаю. Ось теж дивіться, яка молодь іде. Молоді люди. Боже, як приємно. Молодці. Молодці. Так що і ці люди, і всі, хто туди приходив, це не нацисти. Це люди, які пам'ятають і яким батьки розповідають про це. У пам'ять про, дивіться, скільки, 97 тисяч військовополонених та мирних громадян, які загинули від рук фашистських окупантів. 41-43 рік. Не написано, коли відкривали цей пам'ятник. 97 тисяч. Це просто жах. А фашисти не можуть маленькими масштабами, як і ці. Добре, не будемо про них балакати. Їм своє відведе Бог. А нашим героям пам'ять і вічна пам'ять і слава. Царство Небесне.